Друзі, всім привіт! Давно не знімав відео. От такі от в мене вже підросли курочки. А точніше кажучи, то, що з них залишилося. От вони тут і старі, і молодняк. Всі-всі гарненькі. От як перелиняв кучерявий півень. От вона лівенська красунька, одна з них. Ось як перелиняв красунчик кучерявий. Качур прийшов, диплодок. От теж дивіться, якого розміру. Якого розміру диплодок. Не було мене на господарстві біля 2 місяців. Трошки був зайнятий. От яка молоденька вже курочка. Такий гребінчик має, вже і напевно несеться. 100% вже несеться. Так. От такі от, значить, вони курочки. Дуже сильно підросли. Зараз от дивлюсь, сам не можу намилувати. Гарнесенько підросли. Зараз буду їх годувати. От такий півень чубатий, красунчик чорний. І там на городі ще є. Зараз буду їх годувати. О, індик гуляє сам один. Всі решту закриті. Мали би бути. Так, от які вони. А, от він старий красунчик. О, теж вже гарно перелинює. Збирається в нове пірячко. Так, от він, красунчик Фенікс. Все-таки планую. От він, бентамочка. А от він Фенікс. Все-таки планую. З Феніксів у мене, здається, мав би бути один півник чи два. Оцього одного півника залишу з курочками. Ти що біля мене тут крутишся? Залишу з курочками бентамочками. Хочу подивитися, який буде результат. От він, красунчик, пішов до своєї курочки. А от молодий кучерявий. Вже бачу, теж активний. Береться до молодої курочки. Такий красунчик. От він, Фенікс. Побіг, погнав за нею. От він, красунчик Фенікс. Фенікса будемо залишати обов'язково. Ну, звичайно, якщо він виживе, бо тут якби без мене все відбувається. А от вони, лівенські красуні.
Такі рослі, гарні. Насичений колір, дуже гарні. Це у нас що по курочкам. Зараз ще підемо далі. От вони, красуньки лівенські. Дуже, дуже мені подобаються. Рослі, насичені такі. От тут дві і ще десь бігають інші. В загальному стаді не можу показати інакше. От такі красуньки. От одна. І от там от інша. Півників, думаю, немає, тільки курочки. Одна чи дві. Якось так. От так наші красуні вечеряють. Всі гарненько. Молодці, організовано. Хто п'є водичку, набрав їм чистенької. Що кому смакує, як бачимо. От. Дуже всі дуже гарно підросли. Бачимо, півники вже заграють до курочок. От. І ті карликові навіть, от. Бачите, постійні бої. Постійні бої, так як півників бурлить кров. От. Їдять пшеничку. Зараз треба буде щось думати далі по зерну, так як птиці багато і зерна йде також багато. От качечки прийшли поїсти. Побачили мою машину і прийшли прямо з озера. Знають все-таки, пам'ятають, що коли приїжджає машина, тоді, відповідно, я їх балую. Або якимись вкусняшками, або <sighs> та постійно балую чимось. Сьогодні нічого не привіз, так як не мав змоги. Ну, це не помішало їм приїхати. А от лівенські дві зібрались, чистять пірячка. Красуньки, красуньки, дуже ними задоволений. Та й взагалі бачу, всі дуже гарно підросли. Тільки от що треба навести з ними трохи лад. Треба з ними трохи лад навести, тобто хто лишній прибрати і Формувати материнське стадо. Та й взагалі перерахувати їх, скільки їх є, що до чого, щоб якби вже на плем'я були готові. От такі от у нас справи. От такі вони наші качечки. Бачимо на воді качечки аж сіяють. От вони. Сіра, коричнева. Всі гарненькі. Всі гарненькі красуньки. Так, значить, виглядають наші гуси. Отакі от. Вже чітко видно, де гусак, де гуска. Я не прогадав. Все-таки так, як я казав, які гусаки, ті гусаки і лишилися. Так як я казав, де гуска, це гуска і є. От вони дві сірі красуні. Тих двох сірих красунь я буду залишати обов'язково. А по гусаку ще подивлюсь, якого гусака з ними залишити. От вони красуні. От вони все-таки виросли, повністю перелиняли, сформувались. От такий результат дають гусак Холмогор і гуска датський легард. Бачимо, половина гусей пішли в маму, половина в тата. Різні є. Зараз вони чистяться. Оцей білий. Бачите, оцей білий. Він майже як холмогор, тільки що немає горба на дзьобі. Такі от, значить, красунчики получились. Ось такі от качечки, таке от стадо. Вдалося зібрати всіх. Так, тут є всі. Дві голубих, три коричневих. А, не всі. Не всі, немає сірих. Немає сірих. Оце він білий, інша кров. Там ті білі, ті, що в мене вивелись. І така от ситуація наразі по качках. Не хочуть вони всі тут стояти в одному зборі.
Бачу, він масивний, потужний, цей качурик. Буде він з тими двома качками білими. Це з різних господарств, тому їх можна сміло залишати разом. А по цих решту я ще подивлюсь, кого залишати, кого продати, що з ними робити. Ця, бачимо, втратила хвіст, не знаю за яких обставин. Ну, вже як є. Так. Куди, куди, куди? Білі красуньки, бачимо, набирають форму. Отакі от качечки. Така у нас ситуація по качечкам. Де блудок?